Всім привіт, це Ігри до столу. І в цьому відео я хочу зробити невеличкий огляд на швидкі старти до Root R P G, або українською коріння настільна рольова гра, та розказати, чому варто їх спробувати. Я майже впевнений, що ти або любиш настільну гру Root, побачив знайоме лого на новому продукті і намагаєшся розібрати, що це за швидкі старти такі, і чи треба воно тобі, або ти розумієш, що таке настільні рольові ігри і хочеш розібратися, чи варто тобі дивитись у сторону цих квікстартів. І у обох випадках це відео те, що тобі треба. Почну з того, що це взагалі таке. Це не нове доповнення до настільної гри Root, але не поспішай закривати відео. Це можливість відкрити для себе новий чудовий світ настільно-рольових ігор. Тим паче електронна версія безкоштовна. В рольовках гравці беруть на себе ролі пригодників, у випадку з Root R P G Бурлак з оригінального Root, які подорожують по ігровому всесвіту, впливають на нього, виконуючи різноманітні завдання від місцевих жителів чи навіть придумують свої. Все відбувається в уяві гравців. Ви описуєте, що ви робите, як реагуєте на ситуації і таким чином разом складаєте унікальні саме для вашої групи історії. Один гравець бере на себе роль ведучого, гейммайстра або ігромайстра, який виконує роль модератора та провідника у ігровий світ. Саме йому доведеться найбільш детально ознайомитись з буклетами, зокрема і з описом пригод. Натомість тим, хто буде звичайними гравцями, читати розділ квікстарта з описом галявини не треба. Ну а для гри знадобиться лише олівець та кілька шестигранних кісток. І я вважаю, що Root ен ер ге – це чудовий варіант першої системи. Вона доволі проста для засвоєння, а також, вірогідно, в неї буде легше заманити любителів звичайної настілки. Не треба лякатися нового для себе жанру, яким би величезним і незрозумілим він не здавався. Все не так складно, як здається, а найголовніше, що немає неправильного способу в це грати. Якщо всі учасники отримали фан, ви все зробили правильно. Ну і на цьому каналі є безліч відео, в яких я даю поради як гравцям, так і майстрам без прив'язки до конкретної рольової системи. Якщо ви десь щось чули про ді енд ді і хоча б віддалено розумієте, як це, то у вас вже є уявлення про настільні рольові ігри. На відміну від ді енд ді, Root R P G є набагато простішою як для засвоєння, так і для безпосередньо гри. Але вона не примітивна, просто ці ігри працюють у трохи різних жанрах і підходах до процесу гри. Якщо ді енд ді спирається на дуже деталізований тактичний бій, детальні правила різноманітних можливих дій, контроль ресурсів та часто заздалегідь визначені сюжети та розв'язки, Root R P G – це більше про імпровізацію та підлаштовування сюжету під наратив. Тобто у, наприклад, детективному сюжеті, хто це зробив, визначається не заздалегідь, а прямо під час гри. Яка розв'язка буде найбільш цікавою з точки зору історії.
І при двох проходженнях однієї тієї самої пригоди результат може бути абсолютно різним для двох різних груп гравців. Також, на відміну від ді енд ді і подібних систем, бойовка тут теж є доволі наративною, без чітких структур раундів, мапи та порядку дій. Ну а на цьому каналі у мене є запис гри у Root R P G, де ми проходимо пригоду з книги правил, тож можна не боятися спойлерів до цих буклетів. До речі, час розказати про них детальніше. Швидкий старт – це базові найнеобхідніші правила, набір готових персонажей та проста пригода. Тобто одного буклету цілком достатньо, щоб провести повноцінну першу пригоду у всесвіті Root. І цей всесвіт є ще однією з причин спробувати цю настільну рольову гру. Так само, як і з настілкою, на перший погляд може здатися, що це щось дитяче про звірят. Звісно, можна проводити ігри з дітьми і вести це як веселі пригоди, але насправді сетінг набагато ширший. Він також і про жах війни, сіру мораль, корумпованість влади, політику та виживання. В квікстартах просування Великої війни не розкривається, але вже корбук має детальні правила про розвиток подій на глобальній мапі. Перехід галявин від фракції до фракції, що може впливати на стан поселень та загальні настрої. Ну а додаткові книги дають описи нових фракцій з доповнень настілки, нові класи персонажів, та скоро вийде книга із описом того, як робити таємничі руїни у лісних хащах. Але у все це варто заглиблюватись після того, як сподобаються перші пригоди. Всі чотири буклети мають однакову структуру. Спочатку пояснення найголовніших правил та ігрового всесвіту. Root R P G заснована на рушії Powered by the Apocalypse. Отже, нам пояснюють, як працюють базові перевірки, що таке повні та часткові успіхи, що таке ходи, як їх використовувати та які вони бувають. Яку персонажі можуть отримати шкоду та як прокачуються. Ну і, звісно, про те, що і як має робити майстер. Також нам розкажуть про релевантні фракції для пригоди. Далі йде розділ з готовою галявиною зі своїми проблемами. Тобто це готова до проведення пригода. Структура у всіх схожа. Загальний опис галявини і контексту всесвіту. Далі маємо конфлікти. Це те, чим зараз живе галявина, проблеми, які турбують жителів. Це один головний конфлікт, який стосується буквально кожного і має найбільший вплив на долю поселення, та кілька менших конфліктів, які менш очевидні, але теж можуть серйозно повпливати на життя місцевих. Окрім опису самого конфлікту, обов'язково зазначається, як цей конфлікт буде розвиватися, якщо гравці ніколи не втрутяться. Після конфліктів маємо опис вагомих для цих конфліктів персонажів, їх мотивація та наміри, а також статблоки та унікальні ходи.
Є опис значущих місць на галявині. Ну і кілька порад майстру, як можна залучити персонажів гравців до подій. Всього цього має бути достатньо, щоб гравці одразу занурились у пригоду і почали імпровізувати. Адже Root R P G побудована на принципі «грай, щоб дізнатися», тому буквально не рекомендовано готувати розв'язки, все має відбуватися, виходячи з того, що ви спільно придумаєте, і що буде найцікавіше з драматургічної точки зору. Ну і у кінці маємо шість готових персонажей, з їх зв'язками з галявиною, а також із додатковими вказівками, як їх можна прокачати. Порожніх листів персонажей нема. І варто зазначити, що у цій системі нема універсального листа персонажу. Кожен так званий клас персонажу має власний унікальний лист-шаблон, який у P B T A системах називається плейбук. Тому для створення своїх персонажів доведеться чекати перекладу корбуку або користуватися англійськими. До речі, отут та в описі є відео, як ми генеримо персонажів для нашої гри у Root R P G. А щоб Гикач скоріш переклав корбук, треба, я думаю, підтримати їх і купити квікстарти, щоб вони отримали прибуток і захотіли перекладати більше Root R P G. Сподіваюсь, мені вдалося тебе зацікавити цією системою. Став вподобайку, якщо це відео було корисним, і підписуйся, щоб не пропускати корисні поради по рольовкам та огляди цікавих настілок. А це були ігри до столу, і бувай!